Оце насосна першого підйому. Це насосна другого підйому. Там у нас фільтрується вода. Ця водичка йде на всю глибоку.
Начальник станції Микола Воробець показує роботу водоканалу у Глибоцькій громаді. Віднедавна тут облаштували сонячні панелі. Вони допомагають економити гроші на енергію, яку споживає підприємство. За словами голови громади Григорія Ванзуряка, у 2020 році в громади підвищили тариф на воду на 50%. Це викликало у жителів невдоволення. Тепер завдяки станції у майбутньому зможуть деякий час не підвищувати тариф.
Доводили до населення, з чого складається тариф на воду. Однією складовою є якраз електропостачання. У структурі тарифу це складало приблизно 25%. У військовий рік у нас з'явився інвестор, який побудував надзвичайно потужне підприємство, це Вадул-Сирецький термінал, і запропонував, що би ми могли допомогти і чим би ми могли допомогти громаді. І ми якраз ту ідею туди запропонували. Каже, знаєте, жителі хотіли зменшити тариф відповідно на водопостачання і встановити сонячні панелі, які дадуть змогу нам економити електроенергію.
Сонячну станцію у Глибоці встановили на початку року. Втім, через хмарну погоду більшість енергії водоканал зміг отримати лише наприкінці травня.
Наразі це більше 17 тисяч кіловат сонячної електроенергії виробила ця станція. Її нам вистачає наразі тільки на 20% споживання того, що ми споживаємо. Ми хочемо вийти хоча б на 40% споживання від сонця. Зараз нам дало можливість підприємству залишити певні кошти для модернізації. І за рахунок цього ми почнемо все-таки укріплювати підприємство для того, щоб розпочинати працювати з мережами. Тому що мережі, вони вкрай в негативному стані, ну, можна сказати, вони вже фактично віджили свої терміни і вони потребують заміни.
Для нас змінилося, бо дають в армію зарплату. А так не було грошей, багато грошей забирає. Все забирає світло. Сонце нас спасає. Якщо сонячна погода, то ми практично світла з мережі не беремо. Це вони поставили такі панелі, що то є як зелений тариф. Оце так як вдома ставити, то світло накопичуєш, продаєш у РЕС, РЕС тобі дає гроші, а потім ти у них купуєш світло. А у нас тут пряме споживання. Зразу сонечко дає енергію, ми її забираємо.
Окрім водоканалу, сонячні панелі у громаді планують встановити й в лікарні. Даніела Латковська, Василь Салига. Суспільне новини, Чернівці.